Вітаю в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Щороку четвертого листопада в Україні відзначається День залізничника. Традиційно з нагоди професійного свята найкращі працівники залізничного транспорту отримують відзнаки. Однак, як і в будь-якій галузі, найважливіше – це не нагороди, а історії людей. Одну з них розповімо просто зараз.
Син, батько, дід, прадід та прапрадід. Династія залізничників родини Шевченко нараховує більше ста років і кількох поколінь. Чорнобілі світлини сімейного альбому нагадують про цей зв'язок минулого з сьогоденням. Олександр Шевченко – працівник залізничного транспорту аж у п'ятому поколінні. Уся родина, батько, мати, сестра обрали професійний шлях, пов'язаний із залізницею.
До мене чотири покоління було залізничниками. Це була Помічна, це було Христинівка. Тому напрямок був в родині орієнтовний на залізничників. І я теж став залізничником. Пригадуючи дитинство, я йшов по напрямку музикант, але паралельно була ще робота на залізниці. Це помічна вузлова станція. І всі залізничники, довкола залізничники, хотілося було бути своїм. Ми цю залізницю бачили з дитинства, поруч з нею ходили, ну і то став залізничником.
Вже більше шістнадцяти років, а саме з дві тисячі сьомого Олександр працює на залізниці. Починав слюсарем з ремонту рухомого складу у помічній Кіровоградській області і поступово пройшов свій професійний шлях до апарату управління, ставши начальником інспекції зі збереження вагонного парку вже в Одесі. Його називають кращим спеціалістом у своїй області, завжди усміхнений і готовий прийти на допомогу.
Місія. Зачастую це я повторюю слова порядності і відповідальності в цьому процесі. Я їх відчуваю і їх проєктую на оточення, щоб оточення з цим самим підходом пов'язано з організацією праці. На даному етапі роботи це збереження вагонопарку, а це по всій Одеській залізниці, це шість областей України, це морські річні порти, це ряд під'їзників, сотні, які займаються вантажними завантаженням, вивантаженням, маневровими роботами.
Залізничний транспорт у змозі перевезти вантажі найбільшої вантажопідйомності. Пересічна людина може пройти повз товарного вагону і не помітити. А що означають усі ці позначки, нам розказує Олександр.
Зараз бачимо ті вагони, які надійшли в ремонт. Перед нами напіввагон. На ньому буквально є трафарет, вантажопідіймальність сімдесят одна тонна, вісімдесят три метри кубічних, його корисний об'єм. Кожний вагон він є індивідуальним. Далі ми бачимо фітингову платформу для перевезення Контейнерів, фітингові опори. Вона характеризується в першу чергу теж своєю вантажопідіймальністю. В даному випадку це шістдесят п'ять тонн.
Дійсно, перевести залізницею можна дуже багато вантажу. Наш співрозмовник пояснює на прикладі.
Лідер можливості перевезення. В залежності від рельєфу, в залежності від місцевих умов, які визначені, ну, у нас в середньому це п'ятдесят вагонів.
Вантажопідйомність, справність, безпека руху – безумовно важливі речі. Але головне – це люди і колектив, говорить Олександр. Саме на цьому все й базується.
Однозначно це колективна взаємодія. Ну, яка як єдина команда, ми як один локомотив, який складається з різних аспектів і веде нашу країну до розвитку і до перемоги обов'язково.
За вагомий особистий вклад у функціонування залізничного транспорту в умовах воєнного стану Олександр Шевченко отримав подяку. А своїм колегам-залізничникам говорить наступні побажання.
В першу чергу це надії в перемогу і розуміння, що це однозначно буде, терпіння, професіоналізму, подальшого розвитку, роботи над собою, розуміти, що ми в тилу, розуміти, що на нас висока відповідальність.
Зважаючи на доблесну працю п'яти поколінь родини Шевченко на залізничному транспорті, нашому герою хочеться поставити запитання, ким він себе бачить через двадцять років. І на нього Олександр відповідає так.
Ким себе бачу? Знаєте, на це питання, напевно, я зараз не відповім. Не відповім скромності. Однозначно, мріяти потрібно і мріяти на краще.
Українська залізниця від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну евакуювала чотири мільйони людей, мільйон дітей та сто двадцять тисяч тварин. Перевезла понад п'ятсот дипломатичних делегацій і триста тисяч гуманітарних вантажів.
Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
Вкотре росіяни криють вогнем житлові будинки в Корабельному районі Херсона. Постраждали мирні мешканці пенсійного віку. Лікарі борються за життя тяжко пораненої херсонки вісімдесяти двох років. У неї вибухова травма та уламкове поранення грудної клітини. Під час обстрілу пенсіонерка перебувала на вулиці.
С магазина вот ушли и это, ну и решили чуть-чуть на воздухе побыть.
Угу.
Сели вот на лавочку. И тут слышим что-то такое. Муж раз присел, и тут вот такое, мы бегом в подъезд.
Приехала скорая, какого-то мужика на, на носилках. Видать, он мимо шел, потому что мы сначала думали, что в дом попало, но потом вышли, сейчас
Ну, у нас балкон разбито все, там стекла все.
стек, стекла вроде повылетали, но так.
Мы были на кухне, далеко от этого. Услышали?
Стан вісімдесятичотирирічного чоловіка, який також отримав поранення гомілки, лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Також внаслідок обстрілу травму ноги дістала шістдесятисемирічна жінка. Потерпілій надали меддопомогу на місці.
Воїни світла в З С У – так називають сьогодні капеланів української армії. У сучасних реаліях військові капелани постійно духовно супроводжують українських захисників, перебуваючи разом із ними скрізь, зокрема і у найнебезпечніших ситуаціях на передовій. Наразі в українському війську мають мандат капеланів три жінки, одна з яких – одеситка Олена Живець, яка служить в оперативному командуванні «Південь». В інтерв'ю нашим кореспондентам Олена розповіла про свій шлях до пастирства та про особливості служіння офіцера-капелана жінки.
В оперативному командуванні «Південь» на посаді офіцера капеланської служби єдина жінка – молодший лейтенант капеланської служби Олена Жевець. У мирному житті вона має багаторічний досвід з реанімаційних заходів, розряд з карате і навіть захоплення музикою. Потім було добровільне капеланство в пенітенціарній службі. З початку військових дій у дві тисячі чотирнадцятому Олена допомагала як волонтер, а в сімнадцятому році увійшла до війська як капелан-доброволець.
Ця стрічка капелана, от вона, це не просто стрічка, це, оце повинно бути заслуговане, тому що можна вдіти що, що завгодно, але Бог бачить, хто ти є, і також тебе ідентифікують люди по твоєму образу життя. Коли ти є капелан, це, це видно, тому що для багатьох а, священник – це письмо читаєме. Те, як він живе, то він і говорить. Тому що військові, вони дуже сканірують, вони бачать, коли людина не, не являється тим, ким є, підробкою.
З початку повномасштабного вторгнення Олена призвалася як бойовий медик з виконанням функцій капелана на волонтерських засадах. За плечима вже було навчання в духовній академії і отриманий диплом про вищу духовну освіту. Будучи рядовою у підрозділі і вивчаючи військові навички, жінка не залишала душпастерського покликання.
Моя е, церква, вона мене, е, мій пастор, е, пасторський е, совет, мій чоловік мене благословили на цю діяльність, на, е, на капеланство. Без благословіння е, далі би я ніяк не рухалась. Тому що ти маєш бути тим, ким ти є з дозволу. Якщо цього дозволу в тебе нема, то ти самозванець. Все починається з стін твоєї церкви. Дякую Господу і дякую моєму командиру, який довірив мені це і взяв обов'язки на те, щоб надати лист згоди.
Вот. Тому я з- е, дуже дякую своєму командиру Ковальчуку Андрію Трохимовичу.
Сьогодні Олена Жевець вже не просто доброволець-капелан, а офіцер капеланської служби З С У. Вона разом з керівництвом розбудовує капеланську службу в оперативному командуванні. І як офіцер, і як священнослужитель ділить свій день на виконання головних обов'язків – душпастерську опіку, релігійно-просвітницьку роботу, соціально-доброчинну діяльність, консультування командирів з релігійних питань.
А це військова стола, яку вдіваємо е, м, ми, капелани е, вір- віри Євангельської, коли зве- звершуємо молитви, коли проводимо церемонії поховання або церемонії він- вінчання. Вот. Е, І коли з- звершується е, богослужіння, і це вдівається така стола.
На часте питання, чому капелан жінка, Олена відповідає, якщо ми йдемо по натовським зразкам, то там жінки служать капеланами.
Сьогодні в армії долають стереотипи. Капелан Олена Жевець зазначає, що жінки, які служать на різних військових посадах, це норма для армій країн НАТО. І зовсім скоро так само буде і в нашій державі.
Берегиня – така роль жінки в Україні, у мирному житті і в армії. Військовий капелан Олена Жевець розповідає, що досі зустрічається з нерозумінням.
Є то, що тобі доручив Господь, де іди з тим шляхом і не дивися направо-наліво, і тим паче не слухай тих, кому ти не подобаєшся. Завжди було. Ісуса Христа гнали. Понімаєте, якщо нашого Господа гнали і його переслідували, його убили навіть, вот, без причини, то що казати за покликаних людей, які присвячені Божій справі?
Олена каже, що найкрасивіший і найвідважніший приклад для неї – це українська захисниця, бойовий медик, відома співачка Катерина Соколенко.
І ця людина не то, що вона зараз відома співачка. Ви знаєте, вона для мене та звізда, яка витягує хлопців, яка служить всім, чим може. Для когось вона дуже важка, як людина, але я скажу, слава Господу за таких людей, які мають свою негнучку позицію, е, таке ставлення до людей, що готова вогонь і воду за своїх хлопців, але витягнути і спасти. Я її духовний наставник. І дуже дякую їй за те, що вона завжди телефонує, завжди каже про свої проблеми. Ми вже навчилися спілкуватися.
Якщо тобі довірили бути душпастерем, треба бути чесним перед Богом, собою і людьми. Уміти вислуховувати і не нав'язувати поради, а відчувати внутрішній запит іншого і допомагати, а іноді просто бути поряд.
Должна бути участь в людині, що ти її розумієш за те, що вона тобі довірила. І не осуждаєш її за це.
Но е, молитва.
За законом, військовим капеланам видача зброї заборонена. Основна зброя – це слово Господнє.
Кожен день е, вражає те, що у нас якісь події на фронті, чиїсь життя улітають, чиї сльози не просихають. Наша Україна, вона непохитна. І хочу сказати, що е, наша Україна ніколи не стане ні перед ким на коліна, лише тільки перед Богом. Ті хлопчики, дівчата, які пролили кров і ціна життя, воно не може бути інакше, як перемога. Ну не може. І завжди Господь на стороні, на боці тих, кого притісняють, і ми знаємо, що Господь тримає руку над Україною.
Мешканцям Херсона наполегливо пропонують евакуюватись, поки що добровільно. Ситуація на півдні України загострюється, а в Європі продовжуються антисемітські виступи. До чого готуватися українцям взимку, а майбутнім випускникам та абітурієнтам вишів улітку? Про все це йтиметься у підсумковій програмі «Про головне».
Ситуація на південному напрямку з кожним днем стає все більш напруженою. Ворог щодня обстрілює Херсонщину. Під загрозою залишається і Одеський регіон.
Привабливість півдня для ворога залишається, і пріоритети в його напрямках ураження теж. І, на жаль, буде залишатися в його планах і знищення припортової інфраструктури, і знищення енергетичної інфраструктури, і знищення інфраструктури в цілому.
Військові активно закликають жителів Херсона залишити свої будинки, оскільки інтенсивність ворожих обстрілів наростає, а Зе Се У не завжди мають змогу захистити мирних жителів, каже Наталія Гуменюк.
Керовані авіабомби запускаються з відстані, з якої літак не потрапляє в зону ураження протиповітряної оборони. А випустити е, ракету Пе Пе О по керованій авіабомбі – це залишитись дуже швидко без засобів захисту протиповітряних.
Але, незважаючи на всі виклики війни, життя в країні продовжується. Випускники шкіл вже активно готуються до нової вступної кампанії. Щоправда, її умови й досі не оприлюднені міністерством, розповідає ректор Одеського державного екологічного університету Сергій Степаненко.
Якщо брати поточну редакцію закону про вищу освіту, то в ній в першому реченні статті про фінансування вищої освіти йде мова, йде повторення е, ну, положення Конституції України, що кожен громадянин України має право на безплатну вищу освіту, яку він може отримати на конкурентних засадах.
Засади. Тобто це зараз, це те, що зараз існує.
Це зараз, да.
А що пропонується щось інше?
Пропонують, пропонується це убрати взагалі.
Взагалі?
За словами ректора, запланована реформа передбачає скасування фінансування цілої низки спеціальностей, тобто бюджетних місць на них не буде. А там, де вони залишаться, діятиме нова грантова система. Від неї буде залежати і вартість контрактного навчання.
Заклад вищої освіти визначав, що вартість навчання в рік становить там при, на, приблизно там двадцять п'ять тисяч угу. гривень, то в наступному році, да, ми беремо п'ятдесят, п'ятдесят там, тисяч, угу. помнож, помножимо на нуль цілих вісім десятих, да, отримуємо сорок тисяч. І це буде мінімальна вартість.
Про всі зміни в системі вищої освіти, які можуть чекати нас наступного року, а також про те, як не потрапити в лапи шахраїв, обираючи вуз для навчання, дивіться у підсумковій програмі про головне з Оленою Страхович у неділю та на нашому ютуб-каналі.
Місце спілкування розумів. Таке визначення отримав Одеський будинок вчених після свого відкриття. А відбулося воно в Одесі сто років тому. Ювілейна зустріч з нагоди річниці науково-просвітницької установи зібрала очільників наукових секцій та культурологічних спільнот міста у відомій білій залі будинку вчених, що значно постраждала, як і вся будівля, від ракетної атаки. До ювілею силами працівників будівлю святково прикрасили.
Постраждали від ракетної атаки, але не втрачений. Одеський будинок вчених відзначив сторіччя зі свого відкриття. Уперше в Україні такий заклад було відкрито саме в Одесі у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Вже після нього були організовані будинки вчених в інших великих університетських містах – Харкові, Києві, Львові. На ювілейну зустріч з нагоди сторіччя до Одеського будинку вчених завітали й численні гості.
Сьогодні запросили керівників наукових секцій, керівників культурологічних товариств для того, щоб відзначити, саме відзначити, не відсвяткувати в умовах війни і важких руйнацій, які має на сьогодні будинок вчених. Нам випала така честь, ми цьому радіємо, цьому приводу. І, на жаль, нам випала така важка доля в таких умовах саме відзначати таку славетну дату.
Засновниками будинку вчених у минулому столітті стали відомі на весь світ вчені – математики Анатольєв, Гібш, Ніколаї, історики Арнаутов і Малеєв, мікробіолог Бардах і офтальмолог Філатов. Спочатку будинок вчених функціонував на вулиці Шепкіна, дванадцять, а у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять четвертого переїхав на Сабанеїв міст у прекрасні зали колишньої міської садиби графів Толстих.
У нас до початку пандемічних років працювало чотирнадцять секцій, які представляли понад двадцять напрямків науки. Це дуже велика, це дуже системна, упорядкована робота. І культурологічне товариство. У нас дуже щільні контакти були з усіма культурними установами Одеси, з музеями, з театрами.
з митцями.
Одеський будинок вчених – це улюблене місце зустрічі та спілкування одеських науковців. У нас багато спільних цікавих засідань секції соціології, філософії та психології. І всі доповіді завжди викликають величезний інтерес, плідну дискусію. І ми маємо надію, що після війни ми обов'язково наші засідання будуть продовжуватися.
Будинок вчених добре знають одесити і не тільки вони, як науково-просвітницький заклад і об'єкт культурної спадщини національного значення. Тут проходили міжнародні заходи, проводилися екскурсії, у первозданних інтер'єрах знімалося кіно. Так, стіни, сходи й зали будинку під час зйомок відомого фільму «Д'Артаньян і три мушкетери» запам'яталися глядачам як Паризький Лувр. До сторіччя тут готували велику експозицію з архівних документів, фотографій та афіш. Але внаслідок вибухової хвилі і падіння уламків стенди були пошкоджені. І те, що вдалося врятувати, повернули в архів до відновлення приміщень.
До свого сторічного ювілею Одеський будинок вчених отримав нищівний подарунок. Будівля була понівечена внаслідок ракетного обстрілу двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року. Наш дім постраждав, але не втрачений, так кажуть у будинку вчених.
На ювілейній зустрічі, яка все ж таки відбулася, не дивлячись на руйнацію, у будинку вчених представили експозицію сьогодення. Під склом фото пишних зал унікальної міської садиби до військового стану. І поряд з ними фіксації її потрошених вікон, шматків впалої стелі, понівеченого оздоблення. Збоку лежать металеві шматки ракети.
Стан будівлі залишається ну, такий важкий в тому плані, що ми подали в багато благодійних фондів, благодійних організацій запити по допомогу. Така процедура дуже довга, вони розглядають це питання. Ми очікуємо на відповіді і очікуємо на позитивні відповіді для того, щоб вже взимку бути законсервованими. Всі питають, всі наші науковці, всі дуже пере... хвилюються і переживають за долю будинку вчених.
Наукові секції будинку намагаються працювати, і в умовах, що склалися, це є просвітницьким подвижництвом.
Будинок вчених, незважаючи на ці труднощі військові, він бореться, він частина тої України, яка не скорилася. І будинок вчених працює, продовжує працю в інших локаціях. От, наприклад, секція Одесіка, вона працює в Південноукраїнському педагогічному університеті. Наша відповідь – це відповідь науковців, відповідь будинку вчених, це продовження праці і підтримка України.
Благодійні фонди і небайдужі одесити допомогли будинку в перші дні після обстрілу. Надали будівельні матеріали, О С Б плити, аби закрити вікна і підлогу. Так, у білій залі, де відбувається зустріч до столітнього ювілею, захистили автентичний паркет, для виготовлення якого свого часу було використано двадцять два сорти дубу. Але більш складні роботи, наприклад, з відновлення та збереження знаменитих вітражів, фонди поки що відмовилися фінансувати до перемоги.
Не так планували відзначати сторіччя будинку вчених, але, на жаль, ситуація на сьогоднішній день така складна, і ми все-таки сподіваємося і маємо надію на допомогу наших колег, наших профспілкових організацій, на допомогу небайдужих громадян, на допомогу благодійних фондів, які нам допоможуть після війни відреставрувати будинок вчених, і він стане ще кращим, ніж він був до цього жахіття.
Одеська обласна організація профспілки працівників освіти і науки є власником будинку вчених і опікується його станом. На сайті установи розміщено номер рахунку профспілки, за яким можна перерахувати благодійну допомогу. Одесити у місті і за кордоном це вже роблять задля того, аби будинок вчених був захищений перед зимовою негодою.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.